Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо силуетний пейзаж з потягом та віадуком. Що таке віадук? Як каже Вікіпедія, це транспортна споруда мостового типу на високих опорах, споруджена з каменю, залізобетону або металу через глибокий яр або ущелину. Є віадуки і в Україні. Наприклад, в селі Ворохта Івано-Франківської області, в селі Кровинка Тернопільської області та в селі Плебанівка також Тернопільської області. Спочатку попрацюємо олівцем. Намалюємо лінію віадука трошки нижче лінії горизонту. Справа та зліва, починаючи від віадука, намалюємо схили ущелини. Приступаємо до побудови віадука. Проводимо ще одну лінію, показуємо його товщину. По центру малюємо опору, праворуч і ліворуч від неї на однаковій відстані малюємо наступні опори. На опорах на однаковій відстані від верху ставимо позначки. Вони допоможуть нам малювати арки між опорами. Арки малюємо, починаючи з позначки на одній опорі, доходимо до верхньої частини віадука, закруглюємо зверху і ведемо до позначки на сусідній опорі. Настала черга малювати потяг. Перший, починаючи з середини віадука, малюємо локомотив. Локомотиви бувають різні – тепловози, паровози, електровози, багато видів їх, тому можна малювати той, який вам захочеться. Для цього можете в інтернеті знайти зображення локомотиву. Але ми будемо малювати, я буду малювати локомотив тепловозного виду, тобто з трубою та димом. Далі домальовуємо вагони. Ви можете намалювати як пасажирські, так і вантажні вагони. І невеличке зауваження. Вагони малюємо на невеличкій відстані від верхньої лінії віадука. Там ще будемо малювати колеса. Ви можете їх промалювати олівцем, а можете потім одразу фарбою. За віадуком в нас буде лінія горизонту, тому в нижній частині промальовуємо горизонтальну лінію і намічаємо на ній фрагменти скель, якесь каміння. Відкладаємо олівець, беремо білу фарбу. Трошки розводимо її водою і покриваємо все білою фарбою, крім схилів ущелини. Додаємо потрошку кольори. Починаємо з рубінового червоного. Одну смужку провели і вологим пензлем розтерли її, змішали з білим, який в нас є на папері. Далі додаємо жовтий світлий або жовтий лимонний. В верхній частині аркуша додаємо блакитний.
Додаємо до білого трошки рубінового, робимо рожевий колір, але спочатку треба підсушити малюнок. І ще забула сказати, що малювати ми далі будемо шматочком губки. Для цього не відрізаємо, а відриваємо шматок від поролонової губки для миття посуду чи прибирання. Набираємо губкою фарбу і робимо відбитки на папері. Таким чином ми промалюємо хмари. Намагайтеся набирати не дуже багато фарби, щоб вона не лягала суцільною плямою на папері, а створювала ефект напівпрозорого туману. Робимо заміс інших кольорів. Тепер нам потрібен більш насичений персиковий колір. До рубінового додаємо жовтого, майже без білого, що залишилося, те і використовуємо. До цієї суміші додаємо тепер білий, ще промалюємо один шар. І далі додамо ще жовтого, і ви можете експериментувати з іншими кольорами, з іншою щільністю покриття. Тепер треба підсушити роботу і починаємо працювати з чорною фарбою. Зафарбовуємо схили ущелини, віадук та потяг. Пензлики змінюйте на такі, якими вам зручно працювати. Не забудьте промалювати колеса. В основному вони розташовуються парами. Дим спочатку малюємо тонким пензликом, а потім робимо відбитки губкою. Залишилося намалювати фрагменти скель на горизонті. І якщо ну дуже хочеться, зграю птахів. Можна залишити так, а можна намалювати світло у віконцях білою фарбою. До нових зустрічей на моєму каналі.